Ми знаходимося у дворі будинку Баумана шістдесят. Зараз вулиця називається Януша Корчака шістдесят. Ось бібліотека, другий під'їзд. Ось далі ми бачимо. І так, ми бачимо, що сьогодні двадцятого, двадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року отвір у підвал розміром десь приблизно тридцять сантиметрів на п'ятдесят, закладений от такою от конструкцією від керуючої компанії. От тут цегла, про яку вони пишуть, що ми заклали цеглою. От ця цегла без цементу. Тобто в цей отвір досить легко проникнути сторонній особі. Також хочу нагадати, що у ніч з двадцять дев'ятого січня на тридцяте січня у підвал нашого будинку була спроба проникнути зловмиснику, котрий пошкодив двері до приміщення, де встановлений, де встановлений лічильник тепла. Можливо, з метою, щоб його вкрасти. Але двері йому не вдалося відчинити, тобто він їх пошкодив, там зігнув ці двері, але так йому зламати двері не вдалося. Вже заявки були відправлені перші по тому, щоб заробили, щоб ці отвіри закрити ще два місяці назад, але ми бачимо, що цей отвір по, по, до сих пір існує.